28 лютого відбулося засідання комісії з моніторингу інфекційної безпеки у закладах освіти Прилук. В ході зустрічі підвели підсумки проведеної роботи. Нагадаємо, 18 лютого комісія працювала у школах і дитячих садках міста, перевіряючи гігієнічні умови та рівень дотримання санітарних норм. До складу комісії увійшли заступники міського голови, спеціалісти управління освіти, представники Прилуцького міськрайонного відділу державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб, а також фахівці Держпродспоживслужби. Моніторингові візити були проведені у зв'язку зі зростанням інфекційної захворюваності серед дітей. За результатами перевірок напрацьовано відповідні рекомендації та визначено першочергові заходи для покращення санітарного стану навчальних закладів.
З 18 лютого членами комісії було проведено обстеження всіх навчальних закладів, це наші школи і садочки, на предмет дотримання санітарно-екологічних норм. За результатами роботи сьогодні члени комісії підготували відповідні рекомендації щодо дотримання санітарно-екологічних норм у закладах освіти, а також нерозповсюдження інфекційних і інфекційних захворювань серед дитячого населення.